Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад на картах Таро на місяць березень. Як зазвичай, робимо всі наші важливі питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада. А також візьмемо одну карту. В березні у нас затемнення, а також ретроградний Меркурій. Що саме вам варто зробити? Що важливе вам варто зробити? І ще по одній карті додаємо колода сімдесят вісім дверей. По одній карті на всі ці питання. Знак Зодіака Овен, місяць березень. А також колода Мадам Ленорман. Також по одній карті. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада, а також додаткове питання. Загальний фон місяця для овнів. Сімка жезлів, король жезлів, а також, ні, це король мечів, а також букет. Зверніть увагу, друзі, семірочка жезлів показує боротьбу. За що саме вам знадобиться боротися, дивитесь по своїх обставинах. Король мечів ось тут показує, що ви будете також або рішучі, або приймати якісь розумні рішення, рішуче приймати ці рішення. І у вас буде, як результат, буде успіх. Роздивимось детальніше для того, щоб розуміти вашу картину. Робота. Двоєчка мечів, а також нульовий аркан блазень, а також планета місяць. Двойка мечів – це якісь думки, котрі вас збивають з пантелику по роботі. Можливо, обнулення, тобто або ви будете переходити на іншу роботу, або робота якось зміниться, що ви не очікували. А також планета місяць – це якісь таємниці, непорозуміння. Досить таки складна карта, але ви маєте її враховувати, що на роботі, на роботі, мабуть, не буде так спокійно, як ви те собі думали. Фінанси для овнів місяць березень. Шістка кубків, десятка кубків, а також кнут і віник. Шістка кубків. Фінанси можуть бути на рівні, як у вас було в минулому. Десятка кубків, ви будете задоволені принаймні своїми фінансами. А кнут та віник показує, що вам знадобиться щось робити для того, щоб фінанси вас влаштовували. Іноді необхідно донести свої, наприклад, дипломи або додаткові дипломи, котрі підтверджують там кваліфікацію або щось таке, для того, щоб ваші фінанси, наприклад, збільшилися. Особисті питання. Четвірочка кубків, туз мечів, а також карта ведмідь. Четвірка кубків. Чимось ви будете не зовсім задоволені і будете рішуче приймати якісь важливі рішення. Туз мечів – це сказав, як відрізав. Тобто прийняв рішення і втілив його в життя. А ось ця карта ведмідя, вона показує людину старшого віку або, наприклад, ваші батьки або ваші обранці будуть такого віку трошки більш старшого, ніж ви. Можливо, хтось зустріне людину та закохається. І вона буде саме така, трохи старшого віку. Застереженням. Четвірка жезлів, королева чаш, а також собака. Застереження. Будьте обережні вдома, будьте обережні з жінками водної стихії, або, можна сказати, для чоловіків не закохайтеся в жінку, а вона, наприклад, одружена, тому що це застереження. І застереження друзі. Іноді друзі бувають, можуть підшутити, як то кажуть, або поглузувати. І якась така ситуація може виникнути, що ви будете потім в мінусах, як то кажуть, або емоційних, або вашої репутації. Порада. Вісімка жезлів. Знову ж таки, старший аркан планета Місяць, а також карта дерева. Вісімка жезлів. Стрімкі події, можливо, якісь перельоти, переїзди. Планета Місяць, вона показує як батьківські обов'язки, можливо, вагітність ось тут.
А також якісь таємниці. Іноді, якщо ви щось маєте таке важливе, іноді його треба притримувати і всім не розповідати до певного часу. Карта дерева – це дуже гарна карта. Це рост та стабільність. Стабільність та зростання. Вона може стосуватися як вашої родини, так і, наприклад, фінансів. Ну, якщо ми тут бачимо планету місяць, то це скорше стосується вашої родини. Якихось ситуацій, наприклад, хтось захоче одружитися, або має намір, або стрімке прийме рішення. Це порада. Досить таки порада нормальна, не тягнути якісь обставини, а приймати рішення так або ні, для того, щоб потім не пропустити час. І ще одна карта або поради для того, щоб, наприклад, ретроградний Меркурій та затемнення планета Місяць, кстати, затемнення. Тобто будуть, можуть якісь відбуватися події, щоб ви правильно себе поводили в цій ситуації. Тому що на нас зірки дуже сильно впливають, планети. Король жезлів, сімка мечів, а також криси. Зверніть увагу, друзі, король жезлів – це людина вашого знаку. Тут дословно я вам можу, можу сказати, людина, воровство, а також криси, руйнування. Зверніть увагу на якісь ситуації, в котрих ви маєте приймати рішення, і щоб ви, наприклад, не віддали якісь важливі свої або документи, або ідеї якоїсь людині, котра потім їх видасть за свої. Тому що тут дівчина-майстер, а карта каже про те, що хтось у когось вкрав цю ідею. І ось ці криси, зверніть на них також увагу. Все дуже чітко. Ось таким, друзі, показали карти для вас місяць березень для знаку Овен. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Звісно, робимо ми самі своє життя і приймаємо самі рішення, такі, як, які ми вважаємо за потрібне. Карти дають тільки поради. Вітаю всіх дівчат та жінок зі святом березня, зі святом весни. Бажаю всім жіночого щастя. До зустрічі на моєму каналі.